За останні роки навчання у стресових умовах дуже постраждав освітній процес, констатували у Міністерстві освіти і науки. У МОН відзначили, що саме тому зараз активно розробляються різні програми, які в перспективі допоможуть школярам та дошкільнятам засвоїти потрібні навички та знання. Заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, у першому півріччі 2022-2023 навчального року лише 15% освітніх закладів працювали очно, 33% дистанційно, 51% змішано. Коли ми спілкуємося в нашому ефірі з кореспондентами з різних областей, вони якраз розповідають про те, що чимало шкіл, тут не йдеться конкретно про цілі громади чи області, окремі школи ухвалюють рішення про те, щоб перейти на офлайн навчання. Чи є інформація, є цифри про те, скільки шкіл, можливо, на рівні областей, громад повернуться до звичного очного режиму, а скільки продовжать навчальний процес дистанційно?
Зараз для того, щоб оцінити ті цифри, які в нас будуть на 1 вересня щодо формату навчання, нам треба зрозуміти, що ми мали на кінець минулого навчального року. От ви назвали цифри щодо дистанційного навчання, змішаного та очного, які були в першому півріччі. І на кінець року ми мали, навчального року мали значно більші і кращі показники щодо тих шкіл, які забезпечували офлайн або змішаний формат навчання, і він становив в нас фактично 75%. Тобто у нас залишалося 25% шкіл, які здійснюють дистанційне навчання. Зрозуміло, що на 1 вересня у нас не буде повноцінно 100% офлайн навчання у всіх школах, тому що в нас є школи, які є в прифронтових територіях. У нас є школи, до прикладу, в Харківській області, які знаходяться постійно під обстрілами, і тривоги там тривають по 4-5 разів на день, де фактично організувати очне навчання неможливо. Але відсоток шкіл, які будуть забезпечувати змішане або очне навчання з 1 вересня, буде значно більший, ніж був на кінець навчального року. Ми прогнозуємо, що це буде орієнтовно 80-85% шкіл.
Пане Андрію, я так розумію, що рішення про те, щоб повністю повернути офлайн навчання, воно ухвалюється безпосередньо керівництвом конкретної школи. А чи є рекомендації або, скажімо, навіть пересторога в тому, що міністерство може сказати ні, там у вашому регіоні, у вашій безпосередньо громаді загроза обстрілів дуже висока, тому ви не можете перейти на повністю офлайн навчання?
Ну, передусім, хочу сказати, що в нас є розроблені разом фактично з Державною службою надзвичайних ситуацій вимоги до закладів освіти і до укриттів, які використовуються цими закладами освіти щодо створення саме безпечних умов навчання учнів. І ці вимоги реалізуються на рівні кожної школи окремо. Тобто засновником створюються відповідно безпечні умови навчання, в тому числі і облаштуванням або будівництвом нових укриттів. Міністерство освіти Завдяки уряду, який виділив кошти на облаштування укриттів, виділило субвенцію з державного бюджету в розмірі 1,5 мільярда гривень, і зараз області активно її використовують. І саме обласні військові адміністрації разом з засновниками шкіл визначають формат навчання кожної окремої школи. Тобто проводиться обстеження, складається акт готовності кожної школи до початку нового навчального року, і тільки після цього приймається щодо кожної школи рішення обласної військової адміністрації про початок саме навчального року і в якому форматі він може бути здійснений.
У процесі навчального періоду чи може бути так, що школа переходить з повністю офлайн навчання на змішану форму або повністю дистанційну?
Так, звичайно, ви знаєте, що у нас і минулого року були такі випадки, особливо коли після обстрілів у нас було перебої з постачанням електроенергії, і фактично школа не могла опалюватися повноцінно, і змушені були протягом навчального року перейти на дистанційний формат. Але дистанційним форматом навчання нас вже не здивуєш, наші школи, наші вчителі, тут слід відмітити їхню професійність і відданість своїй справі вже 3 роки фактично дуже гнучко підходять до організації навчання. Це і ковідні часи, і часи повномасштабного вторгнення.
Якщо ми говоримо про підготовку до нового навчального року з боку шкіл, то я б виокремила три такі основні напрямки. Це безпековий, тобто безпосередньо укриття, сховища, де можуть діти, вчителі на період обстрілів ховатися. Це побутовий такий напрямок, зрозуміло, підготовка приміщень у цьому контексті згадається, і освітньо-навчальний, це, зокрема, забезпечення новими підручниками тощо. Давайте почнемо з безпекового напрямку щодо укриттів. Ви сказали, що виділені великі кошти, що проведені ремонти, облаштовані ці укриття. Наскільки все відповідає, наскільки все йде відповідно до графіка?
Кошти виділені, як я вже й казав, 1,5 мільярда гривень для всіх областей, без виключення, які зараз можуть організувати освітній процес. І роботи тривають, тобто ми очікуємо, що в окремих школах до 1 вересня будуть вже завершені роботи. Вибрано порядка 500 шкіл, які будуть за ці кошти мати облаштовані укриття, а в деяких школах роботи будуть продовжуватися і після початку навчального року, і там укриття будуть ще дооблаштовуватися, і ми очікуємо, що все ж таки всі 500 шкіл за кошти державної субвенції, які були виділені, будуть мати нові укриття. Але тут слід відмітити, що і кошти місцевого бюджету виділяються. У нас є міжнародні партнери-донори, які також допомагають у облаштуванні шкіл новими укриттями. Фактичну картину, я думаю, ми зможемо показати вже на 1 вересня, коли школи відкриються, коли будуть прийняті відповідні рішення обласними військовими адміністраціями і коли будуть відповідно підписані акти готовності кожної окремої школи до початку нового навчального року.
Щодо приміщень, ремонти, які там проводяться, чи всього достатньо, чи все встигають робити, і як бути зі школами, які або пошкоджені від обстрілів, або там ще тривають ремонтні роботи, чи є можливість змінювати, можливо, так би мовити, адресу навчання дітей, вчителів, як це відбувається, і наскільки зараз ця проблема актуальна і гостра?
Насправді гостра проблема, особливо в регіонах, де постійні обстріли, і в нас близько 200 шкіл були повністю зруйновані від початку повномасштабного вторгнення, і 1800 шкіл пошкоджені. На даний момент вже близько 1000 об'єктів в процесі відновлення, тобто там проводяться ремонтні роботи, замінюються вікна, дах. Звичайно, не всі школи зможуть відновитися до 1 вересня, оскільки, знову ж таки, окремі школи і далі перебувають на територіях, які підпадають під обстріли. Але в цілому усе йде за нашим планом і за баченням того, що до 1 вересня ми встигнемо зробити і ремонти, і облаштувати укриття, і підготуватися повноцінно до нового навчального року.
Ну от, здавалося, під час війни дуже багато проблем, які потрібно передусім вирішувати і розв'язувати ці проблеми, але разом із тим, наприклад, та ж проблема забезпечення навчальною літературою, необхідними підручниками. Наскільки ця проблема вирішується, бо раніше чомусь завжди у багатьох школах бракувало нової літератури, нових підручників. Чи працюють видавництва, видаються книжки, як із цим?
Так, це насправді велика є проблема, оскільки минулого року відбувся секвестр бюджету, і всі кошти, які були передбачені в державному бюджеті на друк підручників, були забрані на інші напрями, які були на той момент більш пріоритетні для уряду. І на цей рік кошти, знову ж таки, в зв'язку з обмеженим фінансуванням для друку підручників надали не в достатній мірі, щоб надрукувати все, що бажано. Але тут міністерство підійшло до цього питання дуже, дуже уважно і на даний момент розробили декілька шляхів, як можна забезпечити, і фактично вже впроваджуються ці шляхи щодо забезпечення друку підручників для наших учнів. Так, у нас фактично відсутні підручники були на кінець минулого навчального року для п'ятих класів і для шостих класів. Кошти, які були передбачені в державному бюджеті, на 66% повністю закривають потребу в підручниках для шостих класів. І вони вже на даний момент друкуються. Я фактично в п'ятницю повернувся з міста Харкова, де я був на одній з поліграфічних підприємств, які саме на даний момент друкують ці підручники в тому числі. І я думаю, що на 1 вересня всі підручники, які були замовлені за кошти державного бюджету, вже будуть в школах, а це, я нагадую, 66% від загальної потреби для шостого класу. Крім того, ми активно залучаємо донорів, і от якраз сьогодні відбулася нарада з видавцями, які будуть віддавати макети для друку своїх підручників для п'ятих, для шостих класів нашим партнерам, в Європу, і там будуть додатково проводитися друк підручників для учнів 5 і 6 класів. Крім того, минулого року вже були надруковані підручники з української мови, математики, природничих дисциплін за кошти наших міжнародних партнерів. І знову ж таки вони вже з 1 вересня будуть в школах. Тому я думаю, що ми очікуємо, що на 1 вересня ми максимально вийдемо на більше половини від загальної потреби друку підручників і таким чином зможемо розпочати навчальний рік краще, ніж минулого року. Ви знаєте, минулого року взагалі на 1 вересня не було жодних підручників. Ще залишається в нас так для першого класу багато питань щодо друку посібників, які були передбачені, але, на жаль, коштів на все не вистачає. При цьому для першого класу, я наголошую, підручники все ж таки були надруковані ще давніше і 5 років назад, але вони є в школах і по них можуть навчатися учні.
Пане Андрію, от відомо, що МОН співпрацює тісно із ЮНІСЕФ і, зокрема, розроблено рекомендації щодо організації програм з надолуження освітніх втрат для громадських організацій, закладів освіти, органів управління освітою та інших організацій. Про які рекомендації йдеться, що тут напрацьовано, що буде втілюватися вже зараз з нового навчального року?
Так, у нас дійсно ЮНІСЕФ активно допомагає Міністерству освіти в цьому напрямку, і ці рекомендації, про які ви говорили, це є спільний проект, над яким працювали фахівці Міністерства освіти, громадські організації, інститутів, які є при міністерстві. І на даний момент ці рекомендації активно опрацьовуються міністерством для включення їх до стратегії подолання освітніх втрат, яка буде розроблена на рівні цілої держави і буде рекомендована до впровадження в всіх закладах освіти. Це насправді дуже серйозна і велика проблема і дуже має персоніфіковане вирішення цієї проблеми, адже освітні втрати в нас є різні. І залежать вони і від кількості, і від групи дітей, категорій учнів, від персонально кожного учня. І тут ми будемо розробляти і напрацьовувати такі своєрідні інструменти для оцінки цих втрат, адже для того, щоб їх подолати, звичайно, потрібно спочатку оцінити і потім рекомендувати вчителям, яким чином же їх подолати і надолужити ті освітні втрати. І тут якраз нам допомагають, знову ж таки, тут ЮНІСЕФ і інші міжнародні партнери, які вже зараз фінансують один з інструментів, який буде розміщений на всеукраїнській школі онлайн, де кожен вчитель зможе персонально з учнем пройти відповідне оцінювання з усіх предметів, тому що зараз це тільки українська мова і математика, визначити саме ті теми, по яких в учня, конкретного учня, наголошую, є прогалини в знаннях, і потім, знову ж таки, цей самий інструмент дозволить конкретному учню, запропонує, що потрібно ще додатково вивчити чи повторно вивчити для того, щоб подолати ті освітні втрати і мати менші втрати в знаннях.
Тут от якраз з'явилася інформація днями про оновлення предмета «Захист України». Міністр освіти Оксен Лісовий анонсував оновлення захисту України цього предмета і сказав, що в рамках буде в кількох областях запроваджено це як пілотний проєкт. Далі, якщо він покаже себе, зарекомендує добре, його поширять і на інші школи, на інші області. На якому етапі зараз цей проєкт, що входить, що він передбачає і де саме буде запроваджено?
Так, це така нова ініціатива, яка виходить від Міністерства освіти, і полягає вона в тому, що є дуже великий запит від громадських організацій, від експертів, що такий предмет, як захист України, потребує деякого допрацювання. Ви знаєте, минулого року був все ж таки змінена була програма, і там вже багато чого є передбачено, але цього року ми будемо доповнювати саме інженерною складовою освітню програму, і буде передбачено там і керування дронами, енергетичні всякі питання щодо забезпечення функціонування тих самих дронів, як їх заряджати, як розряджати і тому подібні речі. Як він буде відбуватися, цей пілот? Зараз ми працюємо над формуванням такого переліку шкіл, які готові добровільно взяти участь в цьому пілотуванні, в яких вчителі захисту України готові пройти відповідні навчання, знову ж таки, які будуть організовані Міністерством освіти спільно з громадськими організаціями. І після цього, відповідно, зміни до навчальної програми будуть зроблені, над якою вже працює робоча група, створена при Міністерстві освіти. І ми попробуємо в цих вибраних школах пропілотувати цю нову навчальну програму, провівши перед тим відповідне навчання вчителів захисту України, і зможемо тоді вже врахувати там всі особливості, які є при впровадженні цієї навчальної програми після завершення пілоту. Ми будемо пропонувати брати участь в пілоті всім бажаючим школам, ну, звичайно, всім, хто готовий відповідно відправити вчителів на навчання, хто готовий працювати в такому особливих таких умовах. І після впровадження пілоту ми кращі практики, звичайно, закладемо в основну програму і поширимо для всіх шкіл України.
Ну, тут, очевидно, не тільки про вчителів йдеться, про їхню підготовку. От читаю, що і медична допомога, і мінна безпека, і керування дронами, орієнтування на місцевості. Можливо, тут якраз йдеться і про залучення от представників громадського сектору, які займаються кожен окремим питанням. Так скільки шкіл або, можливо, в яких областях буде пілотний проєкт працювати?
Ми орієнтуємося на 200 шкіл, але фактично ми будемо просити зареєструватися всіх бажаючих, і виходячи з того, скільки нас зареєструється бажаючих, будемо запроваджувати цей пілот. І він буде стосуватися абсолютно всіх областей. Це як і сам, так само, як і пілот нової української школи, який триває вже 6 років, він є в кожній області, і в кожній області є декілька шкіл, які пілотують саме цю навчальну програму. Я думаю, по аналогічному принципу ми підемо із пілотуванням захисту України.
Пане Андрію, до того, як готуються наші школи, і, зокрема, в розрізі областей, як готуються, де найбільше проблем, а де от області повністю, можна сказати, готові до нового навчального року?
Тут зрозуміло, що найбільше проблем в нас саме в прифронтових територіях. У нас є області, в тому числі та сама Харківська область, Дніпропетровська, Запорізька області, території яких постійно перебувають під обстрілами. І саме там найбільші виклики стоять перед школами при підготовці до нового навчального року. В таких областях надзвичайно багато є учнів, які виїхали за кордон. В таких областях є надзвичайно багато учнів, які внутрішньо переміщеними зараз є, тобто вони перебувають в інших областях, ніж там, де вони проживали до початку повномасштабного вторгнення. І для них саме найбільше виклики стоять щодо запропонованої форми організації навчального процесу. Тому що все ж таки і в них залишаються учні, які готові йти в школи, і для них також треба запропонувати в першу чергу безпечні умови навчання в форматі офлайн. Ми провели фактично разом з областями, про які я говорив, опитування батьків, і близько 50% батьків, які зараз залишаються в цих областях, готові віддавати в школи своїх учнів за умови, що там є відповідно безпечні умови навчання.
Угу. А чи передбачає міністерство інспектування, перевірку готовності шкіл? Чи це відбувається на рівні громади окремої? Як от перевіряється, що школа повністю готова, що всі укриття працюють, що все буде гаразд?
Міністерство неспроможно фізично провести обстеження 12 тисяч шкіл, які зараз на даний момент функціонують в Україні. Але хочу сказати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів про початок навчального року передбачено, що на рівні обласних військових адміністрацій створюються відповідні комісії, які проводять обстеження шкіл і проводять обстеження укриттів. Кожне укриття, яке може використовуватися в закладі освіти, має пройти відповідне обстеження, має бути відповідний висновок комісії щодо його відповідності тим вимогам, які ставить перед нами Державна служба надзвичайних ситуацій. Крім того, на рівні школи утворюється комісія щодо готовності школи до нового навчального року. Це дві різні комісії. І до неї також запрошуються і представники військових адміністрацій, представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Держпродспоживслужби. І, знову ж таки, там враховуються і безпекові умови, і санітарно-гігієнічні умови для початку нового навчального року. Тобто контроль з боку держави, звичайно, є на всіх рівнях і здійснюється постійно і до початку навчального року, і впродовж цілого навчального року.
Пане Андрію, дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про готовність українських шкіл до початку нового навчального року, про те, як укриття облаштовуються, як вони мають відповідати усім нормам, як мають спрацювати у разі, якщо школа ухвалила рішення перейти на офлайн навчання. Також поговорили про підручники, які друкуються, якими забезпечуються класи. Ще є проблема, але все вирішується.